Я зараз спробую нарахувати топ-5 інструментів. Один з інструментів – це 100%, щоб визначення певного референсу та концепту своєї відеороботи. Ось, мені дуже допомагає, звичайно, Pinterest, можна зайти і ти там вбиваєш «Я хочу якийсь там образ альтушек». У нас був нещодавно на стріпі, я просто вбиваю «альтушки style», «альтушка outside». І я така просто розумію, як це виглядатиме на сцені, як це виглядатиме на відеороботі. Ще один з інструментів – це, мабуть, визначення з локацією, щоб ти визначився з локацією, на якій локації саме ти будеш це робити, і чи продивляється це у цій локації. Це вже два. Три. Це інструмент, це гарно <laughs> змотивовані люди, твої танцівники, це мій інструмент. Це ті люди, які допомагають тобі під час зборів, під час підготування локації, і вони, ну, коротше, вони тобі допомагають гарно все це спланувати. Не можна це назвати інструментом, але нехай буде так. Що ще? І ще два інструменти. Ну так, дивіться, я визначаюсь з часом. Ну, коротше, це запланованість. Коли ти визначаєш час, коли ти розумієш, скільки це буде у тебе входити. О, планування. Скільки буде моя зйомка тривати? Що мені для цього потрібно? Мені потрібна дим-машина, чи мені не потрібна дим-машина? Мені потрібне додаткове світло, чи мені не потрібне додаткове світло? І обов'язково це розуміння, які ракурси тобі потрібні на відеозйомці, який саме матеріал, тобто матеріал ширік, не ширік, оці всі ваші приколи, приколдеси відеографасні. Я просто кажу, мені отак от, отак от, отак от картинка, мені пишуть, Вадим, пишуть, оце ширік. Я така, значить, нам потрібен ширік. Ось, що ти визначаєшся, який саме інструмент, апарат тобі потрібен, скільки його, наскільки це буде затягнуто, що тобі ще додатково потрібно. Я думаю, я назвала 5. Ви розберетесь.